Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті вісімдесят особин за добу, одна тисяча чотириста двадцять танків, одинадцять тисяч чотириста сорок шість одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин, двадцять три тисячі сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, двадцять артилерійських систем, тридцять п'ять тисяч триста тридцять одна одиниця за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню, одна тисяча п'ятсот сімдесят шість одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони, одна тисяча двісті шістдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять чотири одиниці за добу, дві, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'яносто три тисячі сто шістдесят шість одиниць за добу, чотириста п'ятдесят три, крилатих ракет чотири тисячі сімдесят три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів дві одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн сімдесят тисяч дев'ятсот шістдесят шість одиниць за добу, сто тринадцять, спеціальної техніки чотири тисячі двадцять дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!